Вітаю! Хочу зробити таке неформальне живе відео для підлітків та батьків підлітків, де я розповім про психологічні групи в рамках живої школи психології. А саме, чого слід очікувати від цих груп, як вони проходять, про що ми говоримо на цих групах. Поділюсь з вами досвідом, що говорять учасники цих груп. І також, напевно, найважливіше питання, я розповім, чим вони можуть бути корисними, як працює цей інструмент, так, як можна відчути його ефективність в психологічному вимірі підлітка та самої сім'ї. Хочеться сказати, що кожна група, звичайно, дуже унікальна, це багатогранний процес, і скільки в мене було груп, кожна просто неповторна, це завжди дуже цікаво бути до цього причетним, за цим спостерігати, адже в кожної групи формуються свої правила, свій сленг, свої теми, до яких вони повертаються. Я глибоко переконаний, що групи ніколи не формуються випадково, або якщо вони формуються випадково, це точно не випадково, <laughs> тому що, як показує досвід, все ж таки певні теми об'єднують багатьох учасників, і це стає дуже сильним ресурсом для їх обговорення, для їх інтеграції у життя кожного члена групи. Почнемо з того, що збирається група. Зазвичай ми знайомимось. У нас цей період, можна його, умовно кажучи, назвати криголам. Ми знайомимось, формуємо довіру, формуємо правила, на які можна спертися. Ми говоримо про те, для чого це все, так, що можна обговорювати, що ні, тестуємо ці межі. І далі розпочинається сам процес. Варто зазначити, що у нас немає, знаєте, блоків або тем на кожну зустріч. Тобто немає такого, що перші п'ять зустрічей ми говоримо про страх, наступні п'ять зустрічей про сум, а десять про ревність. Це дуже живий процес, і, і сучасні дослідження в галузі педагогіки, пам'яті показують нам, що найбільше працює те, коли з'являється певний прецедент. У мене з'являється певний запит, я намагаюся його якось вирішити, цей шлях стає невід'ємною частиною мого досвіду. І ось цю відповідь, яку я отримую в кінці цього шляху, я можу інтегрувати у свій досвід. І тоді, навіть якщо я когнітивно пам'яттю забуду про щось, я просто буду цим користуватися. Що це означає на практиці? Що ми йдемо за запитом, живим запитом та обговоренням підлітків. Проте, звичайно, в їх обговореннях формується певна тема того чи тієї чи іншої емоції, повторювальної ситуації, яку можна виокремити в певну тему, але кожна зустріч все ж таки є завершеною. Тобто ми зустрілися, кожен говорить про те, що вважає за потрібним, немає примусу або якогось очікування, що ти маєш про це розповісти або долучитися до цього обговорення.
Хтось розповідає про те, як минув тиждень, хтось розповідає про те, що він хоче досягти наприкінці року, а хтось говорить про те, яке аніме він переглянув. І це все живий процес, як у житті, звичайно. І в цьому плані група, вона стає такою моделлю реального життя, там, де є живі люди, такі міні-зеркала, так, в які підліток може побачити себе. І в цьому процесі відбувається самопізнання підлітка. Тут хочеться сказати, що найбільша, напевно, користь від груп, яку можна очікувати, це нормалізація досвіду. Тому що підлітки бачать, що іншим також буває важко. Підлітковий сором і відчуття, що зі мною щось не так, або що ті, таке тільки в мене, воно зникає, адже підліток може побачити, що зі мною все окей, я просто переживаю свій досвід, цим можна поділитися, можна отримати підтримку в групі. І за рахунок якраз підтримки підліток може, отримує прийняття, якого часто бракує в повсякденному житті. І тут варто зазначити, що підлітки в підлітковому віці взагалі сенситивність, чутливість до емоцій, думок ровесників, вона дуже підвищена. І саме з підлітками ось цей формат груп, він є доволі ефективний, адже підтримуючи когось, вони відчувають більше впевненості, більше такої внутрішньої опори в собі, а отримуючи підтримку від ровесників, вони відчувають нормалізацію своїх емоцій, почуттів, і, і таким чином відбувається таке міжособистісне навчання. Тобто психологічні групи в нашому випадку це більш такий розвивальний простір, не терапія. Я б не сказав, що це терапія, це більш такий розвивальний простір, в якому будується альтруїзм, взаємопідтримка, відбувається таке соціальне, соціальний такий буфер стресу, так? Адже нам завжди легше переварювати якісь свої емоції, переживання у групі. І одним із факторів такого серйозного впливу є навичка, яку підліток отримує в результаті відвідування груп, це вербалізація своїх емоцій та почуттів. Науково доведено, що при вербалізації наших емоцій та почуттів у нас активізується частка мозку, яка відповідає за саморегуляцію. Тобто, якщо простіше сказати, називаючи свої емоції, нам стає менш тривожно, тому що ми усвідомлюємо, що з нами відбувається, і у нас з'являється більше змоги до саморегуляції, до відсутності таких рефлектних якихось дій, так, і до свідомого переживання цих емоцій та почуттів, які виникли. На практиці це відбувається так, що ну, підлітковий вік, він м- Характерний тим, що емоції можуть сприйматися як такий вирій вулкану, все трясе, це викликає тривогу, дуже багато емоцій, і якраз на групах ми вчимось їх називати і говорити про них свідомо. Як це відбувається на практиці? Вони розповідають про якусь історію, хтось ділиться схожими історіями, і ведучі групи відмічає, так, і включається в певних, на певних етапах. Це може бути як такий міні-екскурс просвітницький, так сказати, що це, це нормально, таке буває, ось так і так, так працює. Найчастіше ми говоримо про таке відокремлення трьох явищ, таких як подія, думка та емоція. Тому що дуже часто вони у нас переплітаються. Що це означає? Йде дощ, подія, так, у мене є думки, асоціації, мій досвід, який був цим, я можу щось про це думати. І є емоції, почуття, які виникають в зв'язку з цими думками, асоціаціями, які виникають, так, поруч з цією подією. І, і це дуже важлива навичка, яку отримують підлітки. Вони навчаються відрізняти, що є подія, є думки і їх власне враження, і ставлення до цього, є ставлення інших людей до цього, і думки інших. Вони вчаться диференціювати своє ставлення, свої думки і формувати. Адже, знаєте, головне питання підліткового віку – це хто я, так, який я, де мої межі. І в цьому плані група дуже допомагає саме завдяки наявністю однодумців, наявністю ровесників, нормалізацію досвіду, який переживає підліток. І в цілому, мені здається, такі найважливіші моменти я розповів. Тут хочеться сказати про те, що на практиці ми інколи можемо повертатися до теми минулої зустрічі. Наприклад, у нас піднялися історії про сором, ми їх активно обговорювали, що бувають ситуації, коли нам трапляє, коли ми можемо відчувати сором, кожен із учасників ділився якоюсь ситуацією, і ми можемо повернутися до цієї теми на наступній зустрічі, але в цілому формат дуже вільний, живий, і саме, мені здається, це забезпечує його ефективність, адже в нашому житті, якби так можна було навчитися і знати все наперед, але все проживається через власний досвід, через власні усвідомлення. І найважливіше це те, що ця опора, яка створюється в результаті цього шляху до пошуків відповідей, вона залишається назавжди. Хочеться такий провести приклад, знаєте, як готове рішення. Готове рішення, воно забувається, воно не прив'язується до довготривалої пам'яті. Коли дорослішаючи, так, нам хочеться як батькам сказати, що ну так я краще знаю, я це пройшов, так, або я це пройшла. І хочеться, <laughs> батьки часто говорять, вставити мізки своєму підлітку свої, щоб він не повторював наші помилки. Але якраз ось цей шлях Шлях власного досвіду. Це є такою опорою особистості і дійсно тим, що з нами залишається назавжди. В цілому, мені здається, про сам формат груп я розповів. Хочеться трошки розповісти про те, як ми його підтримуємо. У нас окремо є зустрічі один раз на місяць для батьків. Там є анонімна анкета. Кожен із батьків може залишити своє питання, реальний кейс якийсь, який ми разом в парі з психотерапевтом розглядаємо, обговорюємо, надаємо зворотній зв'язок. Це такий, знаєте, формат не психологічної консультації, це скоріш такий кейс-менеджмент, отримання відповідей. І тому що інколи такий формат, він обумовлений тим, що інколи дійсно, ну, у нас у кожного є своя професія, своя реалізація, своє життя. І, на жаль, або так, як є, так можна сказати, що так складається, що батьківству не вчать, так, і якимось речам. Мені згадується приклад, пов'язаний із м'язами, що раніше наукові дослідження, вони будувалися на тому, і взагалі всі спортсмени, вони вважали доречним робити максимальне навантаження, що була дуже сильна кріпатура у м'язах, і цим пояснювали, що завдяки відновленню м'язів вони зростають. Після цих мікронадривів вони зростають. Пізніше дослідження сучасні це виправдали, так, і сказали, що та ні, під час саме відновлення зростають м'язи, і, і під час, що мікротравми вони не сприяють нарощуванню м'язів. Це як така, знаєте, приклад, демонстрація про те, що інформація змінюється, є нові якісь відкриття, нові дослідження. У питанні виховання і батьківства, мені здається, дуже влучним приклад буде Спок, так, і його книжка, яку, я думаю, дуже багато батьків читали в свій час. І, звичайно, що тільки пізніше ми дізнаємося, що, виявляється, так не можна було, або що це ж було шкідливо. І тому ось цей формат таких зустрічей з батьками – це про те, щоб отримати актуальну інформацію, таку просвітницьку, сучасну максимально, так, яку можна використати у повсякденному житті. Цей формат у нас проходить один раз в місяць, там можна залишити анонімне питання, а можна прийти прямо на ефір і запитати у формі дискусії, в формі діалогу, поговорити про запит батьків. І, і це також насправді дуже класний формат, адже і батьки відчувають цю, цю підтримку, вони бачать інших батьків, які стикаються, тому що, будучи батьком або матір'ю підлітка, інколи складається таке враження, що всі, у всіх все ідеально, у всіх все класно виходить, тільки у нас в нашій сім'ї не виходить з підлітком, тільки у нас так складно. Це теж може фруструвати, викликати почуття сорому, але приходячи на групу, ви відчуваєте, що знаходите людей, які проживають це саме. І також у нас є такий підтримуючий формат, це психологічні тренінги для підлітків. Окрім психологічних груп, один раз на тиждень, один раз на місяць у нас проходить психологічний тренінг. Він є такою, я б сказав, сумішу того, що ми проговорювали на психологічних групах протягом місяця. От ми місяць, у нас підіймалися якісь теми щотижня, і Ось ці теми, які ми обговорювали, вони слугують певним запитом для цього психологічного тренінгу. Психологічний тренінг проходить у таких двох частинах. Перше – це теорія, тобто це такий суто навчальний інструмент, який дозволяє осмисляти та переводити ось цей досвід, отриманий в групах, в більш таку когнітивну плоскість, так, усвідомлену, усвідомлену таку. Як проходять психологічні тренінги? Зазвичай це одна частина теорія, а друга частина – це практика. Ми практикуємо в групах, є інструменти, дивлячись, що ми обговорювали. Теми бувають дуже різні, і, і, і вони також обумовлені в більшій мірі групами. Є інколи, звичайно, теми, які просто повторюються, тому що є просто специфіка віку. І І ще формат у нас це один раз на місяць, у нас є аналіз фільмів та мультфільмів для підлітків. Там дуже просто ми переглядаємо фільм, мультфільм і його аналізуємо разом з підлітками, обговорюємо, знаходимо паралелі з власного життя. Тут хочеться сказати, трошки повернутися до груп, що підлітки можуть говорити про все, що завгодно. Про аніме, про ігри, комп'ютерні, мобільні, про те, що їх цікавить. І коли вони відчувають цей досвід, що в цьому просторі вони можуть розміщувати те, що дійсно цікаво їм, вони відчувають цю свободу говорити про себе. І, звичайно, це є в більшій мірі складовою такого самопізнання, але все, про що ми говоримо на групах, це аніме, комікон, я не знаю, якісь комікси, якась гра. Це все матеріал для осмислення. Це все якось про внутрішній світ підлітка. Тому що інколи батьків це лякає, <laughs> може лякати, вони говорять про те, що підліток говорить, що ви там говорите тільки про аніме, але звичайно, що, знаєте, коли закінчується група, і підліток говорить, що хтось, і обов'язково хтось, знаєте, це як такий ритуал в кожній групі, закінчується група, і хтось каже, було сьогодні дуже цікаво, я буду чекати наступної зустрічі. І це такий, знаєте, галочка така, що все добре, адже девіз живої школи психології – це вивчай себе, все інше лише додаткові предмети. І якщо в процесі самодослідження необхідно говорити про аніме або про ігри, то це просто чудово. Адже за кожною розповіддю, за кожною історією стоїть щось із внутрішнього світу підлітка, і ми це обговорюємо. Ми обговорюємо героїв, ми обговорюємо, як вони їх переживають, як вони їх відчувають, і це теж дає такий простір. Це така, знаєте, певна дистанція, в якій безпечно. І ми даємо можливість підліткам визначати цю дистанцію і працювати в такій приємній, дружній, безпечній атмосфері.
Тому, якщо підвести такий підсумок, психологічні групи – це дійсно дієвий інструмент, який може допомогти підлітку краще пізнати себе, навчитися усвідомлювати свої емоції, почуття, навчитися підтримувати і бути у вразливій позиції, коли мені необхідна підтримка і допомога, навчитися нормально ставитися до свого досвіду, який переживається, без зайвого такого драматизму, прийняти те, що відбувається зі мною, це окей, і зі мною взагалі все окей. Хочеться сказати, що цей формат, він не тільки для підлітків, а він дуже впливає на життя сім'ї, і тому я закликаю всіх батьків долучатися так, до цього процесу і приходити на зустрічі для батьків. Тому хочеться вас запросити на психологічний супровід, живу школу психології, спробувати. Сподіваюся, що вам буде цікаво, корисно та ефективно.